Війна в країні внесла корективи в життя людей. Одним із важливих викликів сьогодення є безпека людей, навчання їх правильній поведінці в екстремальних ситуаціях. На базі нашого навчального закладу спільно з Державною службою України з надзвичайних ситуацій в Хмельницькій області створено клас безпеки. Фахівці ДСНС надали потужну методичну допомогу щодо укомплектування кабінету плакатами, муляжами, манекенами, тобто усім необхідним навчальним матеріалом. Саме створення та функціонування такого класу сприятиме систематичній підготовці молоді з питань цивільного захисту, особистої безпеки, здорового способу життя та формування навичок самозахисту і рятування в умовах надзвичайних ситуацій, надання домедичної допомоги. Заняття будуть проводитись в тісній співпраці викладачів нашого центру, які викладають предмет захист України, охорони праці, та будуть залучені працівники ДСНС, поліції, медичні працівники, учасники бойових дій. Учнівська молодь зможе здобути необхідні знання, вміння, практичні навички, які стануть їм у нагоді та допоможуть правильно реагувати в будь-яких життєвих ситуаціях.